По-перше, я хотів звернути увагу на те, що якщо ви бачите відеоматеріали, то там дуже чітко помітно, що правоохоронці цікавляться виключно нами. Вчора всі бачили, як ці тітушки перекрили Поштову площу. Впоперек руху стояв автобус, який абсолютно не цікавив правоохоронців. Їм це було не цікаво. Коли їх просили, зверніть, будь ласка, увагу, це правопорушення. Вони просто кудись дивилися в небо, вони цього не помічали. До мене у них інше ставлення. Вони мені сказали, що а ви рухаєтесь у двох смугах одночасно. Тобто я досі не можу зрозуміти, яким чином наша міліція може супротив законів фізики мені якось запропонувати з полоси в полосу перестроїтись, не рухаючись в якийсь момент в двох смугах одночасно. Виходячи з логіки, мені виписали штраф за те, що буцімто я рухався без жодного доказу у двох смугах одночасно. Враховуючи, що з лівої полоси вправо я направо повинен був повертати на Київстраси, слухайте, закони фізики, вони, ну я не можу перелетіти, я буду перестроюватися з полоси в полосу. Це репресія. Тому що автобус з тітушками просто перегородив площу, міліція відвертається. Оце яскравий приклад тієї справедливості, яку вони до нас мають. По-друге, народні депутати вчора мали право абсолютно законно підійти до паркана Януковича, вони не були допущені. Це територія України. Народний депутат може там рухатись, це так само порушення закону. До речі, в середу я вас всіх запрошую в Печерський суд на Хрещатику. Мене будуть намагатися позбавляти прав. О 10-й годині ранку я вас запрошую, якщо вам цікаво, тобто там буде автомайдан і декілька депутатів і багато чого цікавого. Сьогодні зранку ми були в австрійському посольстві, ми зустрілися з паном послом. Вони дуже цікавилися ситуацією. Головне, що я можу відмітити в цій зустрічі, вони абсолютно чітко розрізняють отих в масках невідомих людей від автомайдану. Їх дуже турбує те, що деякі люди в масках, до речі, ми завжди закликали до ненасильницьких акцій. Жоден з автомайданівців не носить маски. Ми ще раз закликаємо цих провокаторів в масках, якщо вони якимось чином опиняються на наших акціях, не дискредитувати нас, не підставляти тих хлопців, дівчат і дітей, які з відкритим обличчям мирно стоять і промовляють свої гасла.
Жодного з нас ви ні разу не бачили в масці. Все, що ми робимо, ми робимо відкрито. Головне питання – це питання ненасильництва. Автомайдан – це ненасильницький рух. Ми абсолютно відкидаємо будь-які насильницькі заходи. Що стосується влади до нас, у них дуже просте відношення. Вони кажуть, будь ласка, ви не паркуйте ваші автівки на вулицях, ви не кричіть, не порушуйте спокій наших можновладців, бо вони теж громадяни України. Ми ставимо на цьому кому і продовжуємо. А ви, будь ласка, не розкрадайте бюджет, і коли ми на крадений палац кидаємо яйцем, ви можете почати з палаца, а не з яйця. Тобто я не бачу логіки. Якщо вкрадений палац влучило яйцем, чому правоохоронці не звертають увагу на крадений палац, а їх дуже цікавить, що от туди Таня Чорновол щось на паркані написала. Це їх дуже цікавить, на все інше вони заплющують очі. Я, ну, на мій превеликий жаль, можу сказати, що найбільшими правопорушниками, те, що ми доводимо, власно кажучи, доводить Автомайдан, що найбільші правопорушники на сьогодні – це правоохоронні органи. Вони системно порушують закон. Я казав з сцени Майдана, це вчора на вічі, що один з даїшників сказав: хлопці, ви або перемагайте, або нам треба звільнятися. Ми бачимо, що міліцію змушують порушувати закон. Ми розуміємо, що там, де нижня ланка, там, де вже починається саботаж рядовими міліціонерами, тому що, послухайте, там є нормальні люди. В кінці кінців вони розуміють, що якщо сьогодні їх нагинають на такі накази, завтра їм будуть давати накази різати колеса або бити людей. Вони цього не хочуть. Вони, ну, частина цих людей до нас ставиться з розумінням. Вони нам кажуть прямим текстом, не на камеру, що ми розуміємо, що ви робимо. І на нашій зустрічі з австрійським послом він був дуже занепокоєний тим, що біля суда, того, що був там по цим буцімто терористам, псевдотерористам, які начебто щось їм там підкинули якісь докази, що там він побачив насилля людей в масках. Ми спокійно пояснили, що, по-перше, Автомайдан не був присутній, жоден з нас не був присутній на цій акції біля суду. Зараз про це дуже, дуже подробно розкаже Олексій Гриценко. Якщо виникнуть до нас питання, ми тут будемо, тут Коба під'їхав.
Доброго дня всім. Мене звати Коба Сергій. Хочу вам розказати про те, що трапилося сьогодні вранці. Після вчорашньої поїздки до Межигір'я, де моя автівка помаранчевого кольору, а також автівка Сергія Хаджинова, ми йшли попереду всієї колони, так сказати, вривались на Межигір'я.
Вели всю колону. Ось сьогодні вранці, по вчорашнім оцінкам, нас зібралося десь близько 600 автівок, а також понад 3000 людей. Ну, це по нашим так оцінкам, можливо, десь більш, десь менше. Сьогодні вранці, коли я вийшов із свого під'їзду, біля моєї автівки вже не вперше чергувала машина даїшників з київськими номерами. Я номера, звичайно, переписав. Коли я вийшов, підійшов до автівки, вони також підійшли до мене, сказали, що моя машина, а також моє все рухоме майно знаходиться під арештом з якогось дива. Я машину закрив, опустив її на землю, щоб її не змогли евакуювати, і пішов розбиратися до виконавчої служби. Виконавчій службі сказали, що розглянути матеріали справи щодо стосовно арешту можна буде тільки в середу з якогось дива, а не сьогодні. Я написав заяву про це і чекаємо зараз з юристами, будемо в середу звертатися і також вирішувати цю справу з допомогою юристів. Дякую.
Сергію буде на чому їздити, можете не хвилюватися. Я хочу зазначити те, що почав Сергій Поярков. Автомайдан повертався від командира 3-ї роти Беркуту Антонова. Ми були на Житомирщині в селі Макарівка і пояснювали його сусідам, родичам, що відбувалося 30 листопада. Ми поверталися, зупинилися поїсти на заправці «Око» по дорозі і почули в рацію та в новини, що відбувається під Святошинським судом. Тільки одна людина, Андрій Тележенко, поїхав вперед під суд, тому що він раніше стартував, і нам вже розказав, які автобуси Беркуту, з якими номерами, кого били, бо він там побачив вже наслідки побоїща. Ми двома машинами під'їжджали до проспекту Перемоги 109 і побачили автобуси Беркуту, зупинилися біля них і просто підійшли, нікого не блокували, просто підійшли питати, що ви знову, хлопці, зробили. Перша відповідь, яку я почув від хлопця з Беркуту, який просто пив каву, він сказав: вас, майданутих, вбивати всіх треба. Ну, ви розумієте, як це сприймається дуже. Потім дівчата почали знімати, камери достали, почали знімати, вони почали кидатися агресивно, що ви нас знімаєте, почали одягати маски, вони показали посвідчення журналістів і навіть викликали 102, що перешкоджання діям журналістів. Після цього почали під'їжджати всі інші машини і вже почалося те, що ви бачили. Під час цієї акції Автомайдан максимально закликав всіх не робити ніяких насильницьких дій. Більше того, ми почали розмовляти з керівником РОВД, показуючи, що приїхали невстановлені особи з дротами і попросили його втрутитися. Це все є заснято на камеру. Він нічого взагалі не зробив з цього приводу. Після приїзду заступника керівника міліції Києва, який сказав, що він не впливає на Беркут, хоча ми намагалися знайти якесь порозуміння, як цю ситуацію розблокувати, наша єдина вимога була, що той автобус, який стояв перший, мав хлопці зняти маски та надати свої посвідчення народним депутатам, що вимагає закон, щоб можна було ідентифікувати їх. І потім ми не знали до кінця, що відбулося під судом, щоб потім можна було провести об'єктивне розслідування.
Значить, спочатку це не сталося, але це сталося потім після перемовин, коли ми вже говорили безпосередньо з керівництвом «Беркуту» в автобусі. Вони погодились, бо розуміли, що якщо цього не відбудеться, люди вже були налаштовані досить агресивно. Певна штовханина почалася, коли другий підрозділ «Беркуту» не зняв маски. Спецрота, яка найбільш агресивно себе вела, і хлопець цієї спецроти, який казав, що нас треба повбивати, вони не зняли маски, як це було обіцяно «Беркутом», і люди тоді почали з третього підрозділу, який йшов, зривати маски тих, хто не знімав, бо більшість зняла, але деякі побоялися. Вони реально бояться публічності. Коли підходив нас командир «Беркуту» і сказав, зніми маску, тобі нічого не буде, вони тряслися і казали, що нас потім познаходять. Ну, тобто «Беркут» реально боїться того, що відбувається, хоча у нас немає жолницьких намірів щодо насильницьких дій. І більше того, якщо вони виконують закон і працюють за законом, чого їм взагалі боятися? Тому ще раз підчеркую, автомайдан під самим судом не приймав жодної участі. Ми зупинилися тільки біля РОВД і намагалися зробити публічним прізвище тих, хто був під судом, щоб потім можна було провести розслідування. Дякую.